Так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні війна. Воюємо ми з якимось там польським альянсом Моргулісом. Так, воюємо 27 на 26. По тапочках у нас 61 тапочок залишився, у суперничка 74. Рівна боротьба майже. Так, давайте будемо щось воювати на роботі, блін. Сходимо першим тапочком червоним. Вот на сюди, на вулу 1983. Побачимо, що з цього вийде. Ну, камінчика є на полі, нормально. Можна тут щось грати. Так, через фіолетові робимо ще червоний, витягуємо. От супер, ще є 4 червоних і 3 там червоних, так що тут уже ми заряжені, можна всіх виносити. Все, ми винесли весь лівий фланг, лишився один нес, якого теж зараз не буде. Перший шотик дуже бистрий. Повезло з камінчиком. Все чітко, як то кажуть. Йдемо далі. Очки китайці так і не хочуть зараховувати. От є щось, зарахували. Пішли, сходимо другим тапочком фіолетовим сюди на Полонію Барта. Тут мій Назар має виносити це все. Всю цю братію. Дивіться, є зразу кристалик фіолетовий, взагалі шикарно. Через синенький можна його і зробити. Так, у нас три фіолетових, але ми зарядимо своїх. І що, давайте по обіз'янці. Трісь. Тут я, звісно, ступив на роботі, блядь, вдарив по обіз'янці. <laughs> Тупо виніс обіз'янку, більше нічого не зробив. Ладно, то таке, то буває. Тупити можна. Що, давайте шукати фіолетовий камінчик. Щось я його взагалі не бачу на полі. Дві штучки є.
Блін. Давайте будемо заряджати його, щось нічого не виходить. Во, є. Можна заряджати свого косяму. Все-таки я щось не розумію, у мене вроді від лікує висять міньйончики, а вона все одно наложила на Джиммі. Ну ладно, то таке. Добре, є ще три фіолетових. Пустоту. Так. Ще наярюють всі. Джиммі у нас. О, все спало з Джиммі. З них це вся фігня, можна і виносити. Трісь, трісь. Все, тут шотик. Мінамото щось там чужий питається зробити, але з того нічого не вийде. Диви, скільки тут фіолетових вийшло. Це я розумію. Але вже пізно, вже нікого нема на полі. Так, є другий шотик. І останній, мабуть, на сьогодні. <laughs> Ой. Так, ідемо, сходимо третім тапочком синім. От на таку команду. От тут фіолетових накидали мені. Добре, вийшло синій камінчик, непогано. Все, ми можемо зараз заряджати своїх трьома синенькими. І будемо виносити, мабуть, лівий фланг. А, ми ще ж не зарядилися, то я так <laughs> ляпнув наперед.
Ну, тепер це ми точно маємо зарядитися. Тільки диви, що з цього комбо пішло. Йо, пересете, диви, що робиться. Хватить, все. Добре, що їхня Габріелка не зарядилась. О, Енгус, молодець. 5 шотів. Перший шотик вже пішов. Що, давайте, трісь, трісь, трісь. Будемо виносити. Блокувати, виносити. Тільки тут надовго не можна буде заблокувати, тому що тим більше воно ніхто й не заблокувалося. Шолотель відлетів і не дав мені канну ультанути. Ну тут все йде до шотика, тут все добре. Так, давайте будемо бабку виносити. Так, зрізали ману канною. Все, бабки нема, осталось тут Енгус і Деметра. Енгус зараз опять мені когось винесе, скоріше всього. Ні, добре, що він вдарив по хилу. Тим більше в мене ще вони з міньйонами, так що тут йому буде зразу тяжко винести. Все, можна камінчиком заціпляти Деметру і виносити її. Вона під різом. Все. І тут осталося діло за малим. Дочекатися, коли спаде від канни, вже спало цей дебаф. Третій раз ми зарядили Енгуса. Вот, і осталось без сіфі. Дивись, який він живучий, блін. Б'єш, б'єш його, не хоче вмирати і все. Так, ти вже хватить, ти вже два шотика зробив. Мені, ти вже виніс канну і виніс сиф.
Все. <coughs> Давайте добиваємо його. Добре. Так, осталось в мене три тапочка. Три тапочка. Сходимо, наверное, зараз жовтим кудись. Да, візьмемо жовтим тапочком на цього каза. На улупіху в центрі. Побачимо, що з цього вийде. Угу. Камінчик вроді є 6 штук, але він розкиданий. Можна з трьома зеленими підігнати жовтий. Вот. Є три жовтих в центр. Блін, не заряджай. І все, що тут є. А мені б ще три камінчика. Там теж з краю не вийшов жовтий. І тут жовтий не вийшов. В лупі зараз буде заряджено. Давай зірватися. Може, щось і вийде. Так, повезло. У лупі не встигла зарядитися. Це вже добре. Щось я не поняв, що це Хорус наложує на мене всяку каку таку. Чи це Ангербода, не Ангербода, а ця, як вона там, червона ця мадама, я не знаю, як її звати, не знаю. Аматерасу чи як вона там. Все, давай добираємо цю Ізабельку, щоб вона ті мечики не наложила на себе. І шукаємо опять жовтий камінчик. Так, є в нас. Можна скласти 6 жовтеньких, от ще 3 вийшли. І ще кристалик, та тут уже все. Тут уже як не крути, треба шотати його. Бах, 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 диви, ще живі осталось. Добиваємо вже Абзу, Аматерасу. 4 шота є і хватить на сьогодні.
Так, мене в замок кинуло чогось. На полі осталось тільки ще двоє. Сходим зеленим тапочком. Ну от на цю. Як там нік? <laughs> Как порка? Так, є 3, 6 зелених камінчиків. Так, ми можемо ще 3 виграти. У нас зарядилась тільки терра. А як тебе зібрати, щоб ще 3 камінчика скласти? Ніяк. І не хоче він виходити. Та блін. Все, разрабы сказали, хватит, блядь, тобі камінчика, блядь. Аллилуйя, блядь, живи. Вот синього тобі дамо, блядь. Тут Косямба вже розультувався просто піпець. Так, є у нас 3 зелених. Тільки толку з того. Блін, надо було спочатку мені цим онідом ультанути. Чот я протупив, зняти ту всю фігню, а тоді вже наложувати терою. Вибачайте, на роботі, блядь, всі туди-сюди, хтось щось хоче, блядь, то на вуха капають, блядь, то дзвонять, то ще щось, блядь, і тут не думаєш про ігру. Думаєш, як пошвидше скинути тапочки, блядь. Тут був єдиний один шанс винести Косямбу, блядь, і я не скористався ним. Все. Камінчик пропав з поля зору. Треба свою ісадорку на склад десь закидувати вже, блядь. Щось вона не хоче в мене заряджатися. Вообще. Блядь, мені вже Енгуса видно. Вже нема в мене шотера.
Ще плюс ігра лагає, це, блядь, жесть. Там Касян був вже нахерачив скільки хп, блядь, овер, що це вже нікого тут не винесеш. Ладно, треба було виходити зразу, блядь, а не гратися тут з цим ще 10 хвилин ще, блядь, камінчик шукати. Опять, блядь, Касян ультанув. Хрен його знає, вроді є камінчики, там по три виходять щось, але вже толку з того. От і нема чим добивати їх просто-напросто. Вот, ще 4 вийшли. І що? І Касян був опять заряджений. <laughs> Коротше, натупив я в цьому тапку просто піздець. Давай ще мені Оніда винесить. Ну от, блін, і Ньорд опять відхилив його, блядь. Того Касямбуру. Вот, тут ще, блін, пішло. Все, давайте виносьте моїх, блядь, і цей, там уже ХП піздець просто скільки. <laughs> Тут уже, блядь, не знаю, ким виносити їх треба. Все, правильно, блядь, то треба було на початку виходити, а не зараз. Тут, коротше, я психанув, блядь. І, блядь, пішов туди само, блядь, от, жовтими якимись. Треба було швидко скидати тапочок, блядь.
Блядь, і жовтий камінчик вроді є. 4, 5, 6, 7, 8. Ну от ще 3 є. Ну, і це все. Все, що мені дали. От ще би 3 камінчика, блядь, тут, і було б шикарно. А так. А так уже тут хрен пойме що. Блядь, і ми зарядили собачку, блядь. Зря ми це зробили. І зараз він, блядь, тріс-тріс, блядь, ще плюс війна своїми цими, да, тобі. Хагіна вже нема. А ми ще й наклали на себе цю всю поїбень. <laughs> Що Шахерезаду накладає. От, блядь, були б ці три камні чуть-чуть раніше, блядь. І було б вже шикарно все. Ну, і винесеться Касямбо чи ні, як думаєте, з трьох? Хуй там. І, коротше, мене тут викинула ігра. <laughs> Ладно, ми перемогли. 5887 на 3778. Оце мій лут такий. Гриць на першому місці. Вітаю з топчиком. Так, тут сундучок, бачу, вже загорівся. Давайте глянемо, що як там десь я внизу на якомусь там місці, блядь. О, нас майже всіх чпокнули, в них ці. По тапочках у нас 0.
О, суперник два тапочка не відкинув. Ясненько. Так, Гриць, ще раз вітаю Буся, Олег на третьому, Буся на третьому, Олег на другому, а де я там? 17 місце. Десь, коротше, внизу, блядь. От дивіться, що суперник внизу, блядь. У нас Марія не зайшла ігра. Так, добре, друзі. А, стоп, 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 ще сундучок ще треба відкрити. Так, 100%. О, фоліант мудрості. Дуже вам дякую. Так, все, друзі. До наступних зустрічей. Левів вітаю.